Так, народ, всім привіт. Коротше, посівна у нас 24-го року почата. Посівна сої. Сіємо ми нашу сою Кіото. Ось як бачите, яка вона, яка її величина. В попередньому відео я казав, маса 1000 насінин 200 грам. Я вважаю, що це досить круто. Є тут половинка, але ми дали трішки більшу норму, тому що у нас її небагато було посівмату, десь 2,5 тони. А ми максимально засіваємо площі нею, точніше засіваємо, скільки стане насіння. Вже ось це останнє, що є. І будемо сіяти далі нашу класичну. Ми спарували ящики в ЦЗшці, щоб менше було загрузок. Ну, Назар тікає, закриваю. І, коротше, вчора ми сіяли. Посіяли вчора, там, не знаю, гектарів 15. Норма у нас стоїть десь 140 кг на гектар. Виставили. Вчора ми сіяли. Сіяли вже в дощ після обіду. Почався, досівали там декілька гектарів. Тато ззаді каткував МТЗ і, коротше, в МТЗ сталася серйозна поломка. Але то буде наступне відео по МТЗ. Все розкажу, все покажу. І, коротше, продовжуємо сіяти. Я Назар. Засіяв по конечку і висіваємо. Зараз на ті сої класичні інші трішки дамо меншу норму, тому що вона дрібніша. Її буде забагато трохи йти. Що ще вам сказати по посіву? В принципі, нічого такого. Все нормально, все сіємо. О, автопілот працює, все нормально. Земля волога, класно. Думаю, що сходи мають бути рівненькі, дружні, все має бути супер. Недолік по СЗшці. За колію трактора не може добре затиснути сошник. Сьогодні ми поміняли два сошники нових. Ну як нових, ну там, де тарілки великі. Ну, практично нові, там десь, можливо, по сантиметру вони стерті, а можливо ні. І все рівно немає сили вона затиснути за колесами.
Так що такий наш посів і така наша сівалка. Так, в принципі, все нормально, все сіє чудово. Норма нам підходить, подобається. Неодноразово ми, не один рік ми вже сіємо таку норму висіву. Там люди є, що сіють 50 кг, 30 кг, я не знаю, я в таке не вірю. Щоб соя вродила, наприклад, там своїх 3-4 тони з 30-50 кг посівмату. Ну, це в межах фантастики. Так само, як є там блогери, які розказують 70 міжряддя сої. Ні в якому разі 70 міжряддя сої не дасть ту саму врожайність, що 15 сантиметрів міжряддя чи 20. Сплошний посів. Ніколи такого не буде. Ми практикували, мали пшеницю на 35-му. Навіть близько того не сипли, що на 15 сантиметрів, так як СЗшка, сошник від сошника 15 сантиметрів. І мали минулого року там по 20 сотих класичної сої на 35-му міжряддю через сошник, збільшили норму. Все рівно того врожаю вона не дає. Не може вона перекрити той відсоток, що сіє сівалка на 15 сантиметрів. Так що таке. Це все перевірив на собі, це я знаю, ми це практикували, ми це робили. Якщо хтось скаже там, що придумав, що ні, ну, не знаю, народ, кожного своя думка. І що я замітив ще минулого року, це те, що ми посіяли на 35, так, вона гілкується краще, питань немає. Це факт, гілкується вона краще. Але ті гілки, якщо на них стручків є багато, якщо гілка важка, вона просто падає на землю. І потім ти її не підбереш комбайном, навіть чи то флекс, чи то не флекс. Ти її переріжеш і просто все рівно декілька стручків залишиться на землі. Це те, що я спостерігав по нашій сої. В попередньому відео казав, соя сорт Кіото, врожайність минулого року склала 50 центнер, ну 48. 48 це залізобетонних.
Так що цього року все насіння, яке маємо, висіваємо. Будете слідкувати за каналом, я обов'язково буду показувати, як вона росте, як вона вегетує, які в неї, як вона розкладає стручки один від одного. Кому цікаво, слідкуйте, коментуйте. Щось Назар спинив, якась там в нього біда, насіннєпровід забило. Ця соя не очищена і вона там десь на десь якісь патички бувають, і воно. Ну, в принципі, це от другий раз ми вже біля 20 гектарів сіємо, то другий раз таке сталося. Так, в принципі, все нормально. А ще що скажу, там блогери, от Луценко, молодий фермер, вони кажуть, що там 70 міжряддя вони сіють пшеницю, сою. Ну, я пробував, не знаю, можливо, я помиляюся, але я пробував минулого року. У мене була пшениця. У мене була пшениця на 70-му міжрядді, на 35-му, і в мене була соя. І пшениця, якщо в мене врожайність була середня десь 7 тонн, то та давала десь 45-50. Так, коротше, скінчили ми вже посів, скінчили каткувати. Тільки що склав катки. Так розробляється земля. Земля сильно сира, але сіяти ми мусили, тому що попереду ще багато треба посіяти. А зараз, доки така погода, що є волога, вологий ґрунт, то я думаю, що все зараз вдалий час посіяти і отримати нормальні дружні сходи. Ось соя дає наверх, зверху. Так як я вам казав, скоріше СЗшка лишає, не гонить сошник затиснути за колію трактора. І є трохи насіння зверху, ну я думаю, що це проблема не лише у нас, це у всіх людей, які сіють СЗшкою. Але таке, ми сіємо не перший рік і не перший рік ми з цим стикаємося. В принципі, завжди все було добре. Думаю, що і цього разу так буде.
Що по катках? По катках хочу вам показати. Ось тут набиває. Недавно робили цей каток, бачите, тут підкладали шайби, бо того, що попускалася гайка. І засильно стиснули, зажали. І ось цей диск, що ось тут його трошки видко, що він є між цими нерухомими на валі катками. Цей рухомий каток, воно його зажало докупи і воно, коротше, тут тепер ґрунт вологий, воно набирає, яке воно набрало. Але таке, це не страшно. Так що посів класичної сої ми завершили. Попереду соя під гліфосат. Попереду ще багато класного відео. Можливо, кому цікаво. Ні, підписуйтесь. Покажу вам, що сталося в наступному відео, покажу, що сталося з нашим МТЗ. Декілька слів розкажу. І, коротше, такі справи. Так що, друзі, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Діліться своєю думкою у коментарях. І всім до нових зустрічей в новому відео.